Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. І сьогодні буде коротеньке відео для підписника, який просив мене заміряти колію задніх коліс. Відстань від одного до другого колеса. Бо я у відеоогляд, коли робив, то я казав, що метр двадцять, але я не впевнений. Ось тому я вирішив, зараз візьму рулетку і від центра лівого колеса до правого зараз поміряємо, яка буде у нас відстань. Бо я нічого не рухав, так як воно було, відстань від між задніми колесами, так воно і є. Ось, я нічого не здвигав, не розширяв, тому зараз заміряємо, подивимося, бо самому цікаво. Ось, бо я ж кажу, на відео я сказав, що метр двадцять, але я не знаю, мені здається, ще тут менше. От, але зараз побачимо. Тому не переключайтесь, зараз достану рулетку, прикладу і подивимося, яка там відстань. А також заміряємо відстань. Підписник просив між е, краєм чулків. Получається так само з цієї сторони. Ось, від краю. Ну, ось максимально, да, скільки можна, якщо здвинути. Типа від цього і получається ось е, до, до сюди ось. Цю відстань зараз теж заміряємо. Ось, може також комусь буде цікаво. Ну, але мені ще тут подобаються чулки. Вони більші і мені здається, що вони грубші, наче. Товстіші за мій кулак. Ось. Тому я не знаю. Хоча е, мені писали в коментарях, що на п'ятдесят міліметрів, що п'ятдесятка стоїть. А підшипники там стоять, які входять в сам е, в коробку, полуось тонша. Ну, чесно, хлопці, я не знаю, я не розбирав його. Там і на відео я не дивився ні в кого, ну не бачив. От, чи дійсно це так, чи ні. Ось. Тому я вам нічого не можу сказати. Це вже коли я, може, буду розбирати, там знімати е, чулки, ось відкручувати там чотири болта, здається. От, і тоді можна буде побачити, які там підшипники, і чи там п'ятдесятка, чи там все-таки дійсно тонше і все-таки полуось далі тонше йде. Ось, тому я якби це не знаю, це в подальшому ми це, звісно, друзі, перевіримо, і це все я вам на відео покажу. Ось, добре, давайте тоді зараз заміряємо відстань між чулками, ну, від краю до краю чулків і між центрами коліс. Добре, не перемикайте, зараз я рулетку поставлю і подивимося, бо самому цікаво дійсно. Так, друзі, ось я поклав рулетку. Ось дивіться. <clears throat> Получається, десь так. Ось я взяв край і якраз тут ось іде така, бачите, полоска. Пошла, бачите? Ось по цій полосці якраз середина. Так, дивимося. Дивимося тут. Куди попадає? Це у нас виходить метр. Є центр взяти. І три сантиметри. Бачите? Я казав метр двадцять, бачите, я помилився. Я ж кажу, я не знаю, я не переміряв, тому я на відео і казав, що можу бути неправий, можу помилятись, бо я не міряв. Ось. Тому дійсно цей раз вирішив переміряти і для підписника показати відстань, ну і для себе, щоб знати. Получається, що метр і три сантиметри. От. А якщо взяти по краям, якщо максимально розширити, ну, мабуть, по краям, якщо і взяти, то буде метр двадцять. Я думаю, тут ось вийде, тут накинуть, якщо там по п'ять сантиметрів. Ну да, десь метр двадцять, мабуть, і буде вона, якщо повністю на края взяти. Ну там чи плюс-мінус, там може не геть там. Ось, то це буде метр двадцять. Але я вам так скажу, мені вистачає цієї колії, ця, що є. Я міняти нічого не буду. Хіба що може звузити трохи до метра. Бо метр стоїть і три міліметри. О, а зробить метр. В принципі, я ж кажу, мені такої колії вистачає. Картоплю садить будемо під плуг. Тому, друзі, мене, до речі, в коментарях підписник також питав, як я буду потім копати ту картоплю, якщо посажу під плуг, як я її копалкою буду копати, транспортерною. Така, ну, цією, що в мене, Ч П Крючкова. <clears throat> Я скажу так, у мене там зміщений центр, ну, кріплення. Зміщена копалка, виходить, вправо. Кріплення вліво змістили, тобто копалку змістили вправо, і вона йде якраз типу, біля колеса. Але мені треба чуть звузити, бо вона, виходить, по краю колеса. Там робочі ножи, і воно якби типу, ще чуть менше. То виходить трохи погано. Щоб повністю рядок захватило, колесо стає міжряддя, але рядок все одно, якби так нагорнутий, він як обралюється, то виходить, ну, типу, треба, щоб копалочка чуть сюди була. Ну, якраз якщо я звужу колеса, поставлю, е, відстань буде метр, цих три сантиметри заберу, е, з двох сторін так по чуть, по півтора сантиметра звужу, то якраз буде. Ось. І потім я все на відео зніму осінню, як будемо копати. А, і як копає вона, копалочка. Получається, вона якби йде однорядна, да, типа, і розчитана, щоб по шістдесят сантиметрів між рядами робити. Ось, а в мене виходить, що я за один раз, за один захват беру два рядка зразу. Ось, але скажу, що земля була важка, бо була мокра, почались дощі, ось, і вже не було куди ждати, куди тягнути. Ось, бо я потім мав в ротацію їхати вже, тому я копав, виходить, Так, і в принципі нормально, викопали швидко. І нормально, просто що погано трошки перетрушувало, бо земля мокра була і важкувата. Бо навіть пише, технічні характеристики читав копалки, то рекомендовано по сухій погоді, виходить, копати. Ну як суха, щоб не геть суха земля була, але й не мокра. Типу якраз така більш-менш така нормальна. І вона тоді буде розсипатися, нормально буде транспортер перетрушувати. Але я транспортер ще трошки буду доробляти. Ось, і це все буду знімати, я вам покажу. Ці всі модернізації, це все, що, все, що я буду там робити, то я все покажу і все розповім, друзі. Тому хто не підписаний, ще підписуйтесь, щоб не пропускати нічого цікавого. Бо я ж кажу, може хто купить такого тракторця, або хто подивиться в мене і захоче такого чи якогось подібного. Ось, тому цей. То щоб ви знали, що там може доробити, так само собі могли потім переробити. Ось, тому я все буду показувати, все вам розкажу. Все побачите. Ось. Але копає добре, хоч земля важка була, і копалку я добре не зміг налаштувати. Ну, трошки не встиг, да й на одноточки трошки погано, там така йде тяга одна. Ось, то я думав, якось нею це є. Получається, там її налаштовуєш, вона знизу цепляється на центральний цей, сюди. Ось, і воно виходить, що типа, щоб її не тягнуло в бік, так як кріплення з лівої сторони, щоб її не перекошувало. Ось. Але там трохи, я ж кажу, трошки воно не дуже так це. Ну, я буду переробляти і копалку теж під трьохточку. Ось, так як я вже казав, я буду брати сюди трьохточку. Але цей редуктор, виходить, останеться, тому що до нього оце, оце знімається сама, ось відкручується чотири, чотири гайки. Ось, знімається це, цей механізм, щоб цепляти причіп, ну і все інше, все навісне. І сюди чіпляється фреза. І фреза ось йде, виходить, цеп цепляється на цю зірочку. О, до речі, хотів сказати, Ваня писав мені. Ваня, канал тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Іван. Ось, то він мені казав, що зірочка там воно буде, що, ну, що вони якби маленька виямка і тоненькі ці зуби самі. То Іван, спеціально для тебе, дивись. Ти подиви, яка там величина. Ти бачиш? Диви, яка глибина, яка вона товста, диви. Десь толщина, ну... А, сюди воно, типу, по краям сюди як звужається. Але якщо брати так, знизу від цих країв сантиметр. Толщина е, цього, цієї зірочки. І подиви, яка глибина тут. Що він казав, потім воно проскальзує в нього, е, проскальзували зуби, типу це по, по зубам цим, коли це простягується і це. Я думаю, тут нічого не буде проскальзувати. Тому що тут у цей момент вже доработали. Тут зірочку поставили потужнішу, цеп там грубий. І це я все покажу. Я буду фрезу скоро розбирати, друзі. Ось.
І покажу все, і попробую зацепити, і подивитися, як воно буде виглядати на тракторці. Ось, тому насчет зірочки тут доробили. Бо Ваня казав, треба міняти, він там переробляв, я дивився в нього відео. Ось, він ставив, казав, цей цеп з іжа з мотоцикла, здається, не пам'ятаю точно. І ось, і зірочку якусь він наче казав, брав. А тут а наскільки зубів, до речі, я і не знаю навіть. Зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. На дванадцять зубів. Бо якби я теж ще не, не дивився, цікаво просто. Думаю, вам теж може буде цікаво. Коротше, зірочка на дванадцять зубів. Ось, тому я думаю, що така зірочка, вона буде нормально працювати. Ось, бо Ваня може не бачить, то я спеціально зблизька показую, Іван буде дивитися відео по-любому. І Іван, напиши коментар, коротше, як тобі така зірочка. Що тут її якби доробляти, я думаю, не потрібно нічого. Бо ти, може, не бачив, я на відео так детально не показував, то може ти думав, що в мене теж таке, як в тебе зірочка, ну, погано, тому це якби плюс. Допрацювали теж. Я кажу, тако подивитися на цьому тракторці, то вроді би по мілочам, але отако назбирається там плюс, там, ен че насос, коротше, е, куліса вигнута на бік, е, зірочка, вона груба йде, і тут глибо-, глибокі ці є виямки, тобто виходить, що цеп точно не буде проскальзувати і буде нормально все воно, як то кажуть, функціонувати, коротше, все буде працювати добре. Так, так що такі то справи. А, зараз поміряємо ще між чулками відстань. Але я не знаю, чи я так сам зможу заміряти. Зараз, чекайте, зараз спробуємо. Так, ось дивіться. Поставив на край, виходить, де за барабаном, де починається цей полуось. І зараз подивимося, скільки до цього краю. Ні, не виходить так показати. Там виходить, що сімдесят, ось по краю сімдесят чотири сантиметри виходить. Між чулками. Ну, це не між чулками, але якщо, е, враховуючи з барабанами тормозними. Якщо брати між чулками, то буде відстань менше. Ну, зараз заміряємо, давай. Так. Візьмемо по внутрішньому ось від чулків, від краю чулків. До краю. А, п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири сантиметри. Ось. Просили теж зняти це, заміряти цю відстань. Ось, я вам показав.
Так що, в принципі, підписник питав, чи можна колію зробити дев'яносто сантиметрів, то я скажу так, що сто відсотків можна. Ось, у мене між центрами задніх коліс по центрам метр і три сантиметри. Ось, але я думаю зменшити до метра. Це виходить по півтора сантиметра по краям. Я ці колеса буду чуть-чуть зміщати всередину. Ось, тому мені колія метр буде, в принципі, достатньо, якраз нормально. Все, я заміряв, показав, бо самому було цікаво. І для себе також буду знати тепер. Ось, тому якось так. Друзі, ще вирішив відзняти, показати відстань передньої колії. Так, значить, беремо по центру, кладемо тут. Так, ось теж виходить посередині на цей. Так. Так, вроді посередині. Так. І зараз йдемо на цю сторону. Зараз побачимо. Так. По центру дев'яносто дев'ять виходить. Ось. Да. дев'яносто дев'ять сантиметрів. Так що, бачите, спереді дев'яносто дев'ять сантиметрів. Колія передніх коліс. Але дивно, передні стоять дев'яносто дев'ять сантиметрів, а задні метр і три сантиметри. Якось непонятно. Ну, в принципі, спереді так і буде дев'яносто дев'ять. Там я нічого не зроблю, тому що тут отвори зроблені. Тому спереді так і лишиться все. Тому що тут воно ніяк не, не можна буде на трошечки змістити. Ось, тому якось так. А, хотів показати, я бачу цих нових розмір колес, там іде шість на дванадцять, а у мене йде п'ять. п'ять на дванадцять ось. Задні колеса. шість і п'ять на шістнадцять. Ще якесь маркування ка де нуль вісім. Не знаю, що це таке означає. Може, хто знає, напишіть. А, і до речі, дивіться, що я тут знайшов. Тут, коротше, ось якісь ієрогліфи. Хто по-китайськи <laughs> розуміє, напишіть мені, що тут написано. <laughs> Ха-ха, буду дуже вдячний. Ось, і тут ще тип, типа три зірочки. Коротше, у мене типа трьохзв'язочна резина стоїть. То це виходить, якщо брати і, як готелі, да, там типа трьохзв'язочний, п'ятизв'язочний, то в мене типа трьохзв'язочна, виходить, що це резина типа середня, да? Якби було тут п'ять зірочок, це типа була б взагалі резина топчик, да? Получається, так?
Коротше, такі то справи, друзі. Таке відео вийшло. Я вам хотів відзняти, показати коротеньке таке. Ось. Таке відео, такий тракторець. Ось, просив підписник, все поміряв. Ще й передню колію поміряв, задню колію поміряв. Відстань від края, получається, барабана, де кріпиться, де вже починається полуось, теж поміряв. І відстань між краями чулків теж поміряв. Тому хочу відповісти, що е, тут колію дев'яносто сантиметрів в принципі можна зробити. Тут ось є відстань до крила, так? Тут там, ну, на відео може так не передасть, коротше, сантиметра чотири. Тут можна звузити і тут так само. Ну і так і вийде, в принципі, дев'яносто можна, так. Але я не знаю, чому їм саме дев'яносто сантиметрів мене підписник питав, щоб колію зробити, не знаю. Ну, в принципі, можливо. Ось. Але я кажу, я собі буду робити метр, півтора сантиметра трошечки всередину. І тут, в принципі, буде нормально. Бо, бачите, зараз колеса, тут відстань велика, так? А тут вже по, по краю йде цього. По краю щитка. А так якраз буде колесо зміститися отак, чи буде якраз і тут, а типа відстань трохи і тут. Ну, якби типа колесо буде посередині щитка. Ось, бачите як? Я вам... Ось, бачите, як воно йде? Тут колесо по краю щитка, а тут ще типа зазор великий. А так буде колесо посередині і буде якось гарно дивитись, так? Ну і в принципі мені буде так краще, бо буде, виходить, колія метр. Ось, я собі вже буду знати, та й буде все чітко. Тому якось так, друзі. Наступним відео зніму про недоліки тракторця, які були при покупці. Ось. Зразу я не встиг там роздивитись, бо купляв, вони спішили, щоб зразу привезти його. Тому я зразу не додивився по цим моментам. Ну, вроді кажуть, мелоч, але все одно неприємно. Вже платиш такі гроші, то хочеться, щоб все було в порядку, все, щоб було, е, як то кажуть, так, як воно має бути з завода, так, як воно предусмотрено. А так, трошечки неприємні моменти, звісно, ну, то таке. Ну, це вже буде десь в наступних відео, там я зніму і це розповім, все покажу. А також зніму відео в ближайшому часі Про модернізацію, ну, доработку тракторця, що я хочу переробити. Ось, тому, хто ще не підписаний, друзі, підписуйтесь на канал. Хто підписаний, ставте лайки. Я думаю, цікаве відео було. Інформація корисна. Не тільки для підписника, який питав мене за це, от, щоб відзняти, а й взагалі, думаю, комусь також буде цікаво і корисно. Тому, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо когось цікавить якесь конкретне питання, більш детально відзняти щось конкретне, то питайте, я все зніму, покажу. Ось, тому якось так. Ну, друзі, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.